Про себе розкажу те, що я народився в місті Житомирі, навчався в, поряд у чотирнадцятій школі свого часу. Після навчання я здобував освіту вищу в університеті імені Івана Франка, здобув кваліфікацію соціального педагога. Після університету зразу в тому ж році розпочав працювати соціальним педагогом за професією і працював до, ось, можна сказати, нещодавно, до дві тисячі двадцять четвертого року, до першого вересня. Спочатку працював у тридцять п'ятому ліцеї вісім років соціальним педагогом по своїй спеціальності. Також мав довантаження асистентом вчителя, тому маю знання такі більш глибокі з підтримки інклюзивних дітей, дітей з особливими освітніми потребами. В роботі саме як психо-, як фахівець психологічної служби займався підтримкою дітей різних сімей, різних категорій, тому моє основне завдання у роботі було це допомогти дитині, підтримати, виявити і надати підтримку. Це робота з різними службами, з соціальними службами, поліцією, тобто ось такого напрямку. Інклюзивне, я вам повідомив, в мене є досвід роботи з дві тисячі шістнадцятого року, а ліцей тридцять саме і більш так спеціалізується, що тут велика кількість таких дітей, тому якби, з моєї сторони є повне розуміння цього процесу. Після ліцею тридцять п'ять я працював заступником з виховної роботи і продовжував так само соціальним педагогом працювати. Я працював два роки. По повноваження входило вих-, організація вже виховного процесу, це не тільки психологічна служба, а взагалі організація такого виховно-, виховного процесу, національно-патріотичне виховання – це просто на першому місці, особливо в умовах воєнного стану це досить важливо. Одним із акцентів було це розвиток у мене саме учнівського самоврядування, щоб учні мали змогу розвиватися, робити те, що їм, ну, якби подобається, тому що в нас діти найкращі, справді, і їх треба підтримати, і, знаєте, в кожному знайти якусь таку зернинку, якій можна дати і вселити, вселити надію на майбутнє, що дитина може і може розвиватися і тут, і зараз, тому що життя, хоч і в нас війна йде, але його треба цінувати сьогоднішнє. На даний момент я працюю вже у ліцеї чотири заступником з навчально-виховної роботи. Входить вже в повноваження організація загалом освітнього процесу, складання розкладу, робота з навчальними планами, освітньою програмою, тобто знання в мене так само є.
Але досвід, він, це така штука, що його мало не буває, тому ми роз-, я розвиваюся, прагну навчатися, щось завжди шукаю і знаходжу. Берем, ну, працюючи у Верес-, Вересівському ліцеї, ми брали участь багато в різних проєктах, які сприяли і залученню учнів, і так само розширенні такої матеріальної бази. Ось брали в одному проєкті школу вгору. Школа за результатами цього, цього проєкту отримала дві інтерактивні дошки, сім ноутбуків. Це якби значна, значна така підтримка для, ну, для дітей так само, тому що діти потребують більш сучасних таких умов навчання. Тут я бачу, що є велике-велике таке поле для покращення матеріальної бази, але всі, ну, всі батьки мають розуміти, що зараз основні фінансові ресурси йдуть на, на захист незалежності, територіальної цілісності. Тому саме, на мій погляд, найактуальніше питання і найактуальніша моя ціль це, за, це забезпечення безпеки дітей в освітньому процесі, створення їм психологічних умов в першу чергу, щоб їм було тут комфортно навчатися, щоб було комфортно працювати вчителям і взагалі налагодження такої, знаєте, співпраці між педагоги, батьки, учні, щоб максимально, якщо є комунікація, ми уникаємо багато-багато різних проблем і неузгодженостей. Ось такі, в принципі, мої цілі. А в роботі найголовніше це людяність. Там є. Тобто це людяність, справедливість і професійність, патріотичність. Дякую за увагу.
Будь ласка, можливо, є у кого питання до Олега Валентиновича? Такі загальні можна. Ви побачите особисту. Є питання?
В письмовій формі.
Так. Дякую.
Всім дякую.
Дякуємо. Ващенко Світлана Миколаївна.
Доброго дня. Я хочу в першу чергу сказати, що я не вперше в цьому закладі. Колись працюючи в загальноосвітньому навчальному закладі, я тут була на З Н О. Тому мені приємно бачити, що є різниця, та, яку я бачила, коли ще кілька років тому тут була на З Н О. Я почну з того, що мене звати Світлана Ващенко, мені тридцять років, я маю доньку. І я з Польової, я закінчила гуманітарну гімназію номер один в свій час, зараз це ліцей номер тридцять один. У дві тисячі шістнадцятому році я закінчила Житомирський державний університет за спеціальністю соціальна педагогіка, а вже через рік за допомогою Другої вищої освіти я здобула диплом магістра з відзнакою за спеціальністю управління навчальними закладами у сфері освіти. Трудова діяльність у мене вісім років педагогічного стажу, але за цей час я встигла попрацювати в двох навчальних закладах на Польовій. Це тридцять перший ліцей і двадцять другий ліцей, який вже зараз називається, соціальним педагогом. Далі я працювала заступником директора з виховної роботи і соціальним педагогом у Вересівському ліцеї, а два роки тому, третього жовтня, я стала директором дитячого садочка. Це було для мене дуже важливий крок, дуже цінний крок. Я рада, що у мене повірили, і вже кожен день протягом двох років я працюю як керівник. Далі <clears throat> я ще хочу сказати, що трошки у дві тисячі двадцять третьому році я брала участь у програмі від SaveAct «Дієві рішення для освітніх управлінців під час війни». І це допомогло мені подивитися на освіту з іншої сторони, з іншого ракурсу, на роботу працівників, на роботу адміністрації і те, що зараз ми повинні, як ми повинні зараз працювати для того, щоб забезпечити і дітей необхідним тим, що вони мають отримати, тому що в першу чергу освітній навчальний заклад має забезпечити дітей знаннями, а також як допомогти педагогам, щоб не було вигорання, щоб вони любили свою роботу, щоб вони любили робити, щоб вони робили те, що вони люблять. І я вам хочу, я думаю, що хто захотів, взяв брошуру, і тому я коротко, щоб не затримувати інших кандидатів, скажу, що як команда, я вважаю, має дати для батьків. В першу чергу це те, що це безпека. Безпека не лише під час військового стану, безпека – це протидія булінгу, кібербулінгу, конфліктів. Також необхідно звернути увагу на те, що батьки працюють, і діти в цей час мають чимось активно займатися. Для того, тому що моя донька на наступний рік йде в перший клас, і я знаю, що моя сама головна ціль – це вибрати заклад, де вона зможе не лише навчатися до обіду як першачок, але і далі корисно провести час, щоб мені не потрібно було бігти з роботи і її забирати в обід, наприклад. Це, звичайно, це партнерство, комунікація і звіт про надходжені кошти, прозорість інформації закладу, щоб батьки чітко бачили траєкторію роботи закладів. Для здобувачів освіти це, я вважаю, важливою частиною навчання в школі є позаурочна діяльність, як я вже сказала, щоб учні брали участь в роботі, в тому, як буде розвиватися заклад, щоб їх консультували для кар'єрного, кар'єрне консультування.
Та, звичайно, це я як медіатор, колись свій час я отримала диплом медіатора. Я вважаю, що це служба порозуміння для розв'язання питань. Це, скажімо так, не булінг, не те, що вже відбувається постійно, а саме вирішення якихось маленьких конфліктів, щоб вони не переростали в потім те, з чим ми маємо працювати. І, звичайно, для дорогих педагогів. Це, я вважаю, що зараз, в наш час, попередження психологічного вигорання, підвищення мотивації та психологічне розвантаження є дуже важливим. Я вважаю, це добре, коли педагоги на перерві можуть посміятися, можливо, потанцювати, попити кави, для того, щоб якось перезавантажитись в певний час. І, звичайно, моя ціль – це в першу чергу бути людиною, яка впливає, надихає, підтримує, і для того, щоб працює над досягненням цілей за допомогою команди. Я вважаю, що одна людина, яка каже «я», вона не може вирішити ті проблеми, які може вирішити команда «ми». Дякую.
Можливо, є питання щодо, можливо, хтось хоче не тільки танцювати, а заспівати на перерві, оскільки дев'ятого жовтня в них буде саме конкурс. Будь ласка. Да.
Да. Я відповім. Дитячий садок, перед дитячим садком я працювала в двох загальноосвітніх навчальних закладах. То в мене є досвід роботи і в загальноосвітніх навчальних закладах на посаді заступника директора, є досвід роботи на посаді керівника. Тобто я вважаю, що я можу працювати, можу ефективно наближатися до того, щоб бути керівником хорошим не лише дитячого садка, але й загальноосвітніх навчальних закладів.
Будь ласка.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви, ви кажете, вибираєте школу своїй дитині найкращу, а невже в нас зараз по закону ми по приписці не йдемо в школу, а іменно вибираємо найкращу?
А до чого тут приписка?
А ви сказали, що ви сказали, що директор вибирає школу для своєї дитини найкращу.
Взагалі, ну, да, ось підказує працівник департаменту освіти, як вам грамотно відповісти. У нас прописка міста Житомира, і ми є у нас територіальна, ну, закріпленість, але мені це не забороняє вибрати інший заклад міста Житомира. Да, не факт, звичайно, зрозуміло, що першочергово зараховуються діти за мікро, за місцем реєстрації. Але якщо в закладі, який, можливо, я оберу, будуть місця, вільні місця в, в класах, то моя дитина може потрапити в цей навчальний заклад.
Ще, будь ласка. Бачите, вже всі адаптувались до виступів кандидатів. Це приємно, що у нас такі дискусії відбуваються. Є питання? Немає. Дякую, Світлана Миколаївна.
Кравчук Інна Олександрівна. Вітаю вас, шановні присутні, шановні, шановний педколектив, шановний батьківський колектив, шановні учасники конкурсу, учасники конкурсної комісії та найперше і найголовніше, я бачу присутніх учнів, тому вітаю вас найбільше. А я, Кравчук Інна Олександрівна, народилася в місті Житомир, проживала багато де. Трошки мікрофон, так? Навчалася в місті Коростишів і закінчила Житомирський університет імені Івана Яковича Франка за спеціальністю вчитель англійської мови. З дві тисячі четвертого року я працюю в ліцеї номер сімнадцять вчителем англійської мови, в якому вже мій стаж сягнув двадцяти років. Я є прихильницею того вислову, що вік живи, вік навчайся, потрібно розвиватися постійно. І тому, знову ж таки, здобуваю освіту, ступінь магістра на, в менеджментській, <clears throat> за менеджментською спеціальністю, так само управління закладами освіти та іншими закладами. Основною моєю мотивацією у участі в цьому конкурсі є бажання втілювати свій досвід в сучасний освітній процес. Для чого? Для того, щоб створити успішне європейське освітнє середовище. Працюючи, моя мета взагалі – це покращення розвитку системи загальної середньої освіти. І працюючи на посаді директора ліцею номер тридцять, першочерговими моїми завданнями будуть саме такі завдання. В першу чергу підтримувати традиції закладу. Я сьогодні почула а, про багато ваших традицій. Я сьогодні почула про прекрасні а, проєкти. Е, деякі з них не залишили мене е, Не залишили мене бути спокійною, запали в саме серце. І тому першою, першочерговою метою це підтримувати те, що ви розпочали. Звісно, продовжувати безцінну справу в допомозі З С У. Ви теж прославилися цим, ваші сітки, ваш вклад це неоціненний, тому, звісно, це має бути продовжено, ні в якому разі не забуто. Дуже би хотілося досягти єдності трикутника, де на вершині трикутника учні, а в основі його батьки та вчителі, що будується на засадах людиноцентризму, навіть дитиноцентризму, якщо е, е, вам так зручніше, та співпраці, співпраці саме батьків з вчителями. Гуртувати усіх учасників освітнього процесу навколо однієї мети – створення безпечних та якісних умов для надання та виховання, для навчання та виховання, перепрошую, зберегти здоров'я дітей, виховувати в них повагу до гідності, прав, свободи, законних інтересів людини, повагу до етичних норм, відповідального ставлення до себе, в першу чергу, оточуючих та довкілля, і сприяти розвитку їх здібностей. Наставництвом та особистим прикладом е, утверджувати повагу до суспільної моралі та суспільних цінностей е, вважаю за свій обов'язок. Зокрема, до правди, справедливості, патріотизму, гуманізму, толерантності, працелюбства. Е, особливу увагу надаватиму, і я собі писала в, в думках е, створенню та або розширенню, але бачу, що у вас створений безпечний простір, прекрасний, лише розширяти його, цей безпечний простір, звісно ж, протидіяти булінгу, контролювати і тримати, скажімо так, руку на пульсі цим. У цей надважкий час діти перебувають в постійному стресі. Відтак, психологічна підтримка і мікроклімат в учнівському та педагогічному середовищі теж мають велике значення. І тому я би приділяла цьому не менш важливе значення. Кожній українській дитині конституційно надано право на, на освіту. І ліцей номер тридцять один із перших в Житомирі, який на, в Житомирській територіальній міській громаді, який показав, що освіта є безбар'єрною, і тут навчаються всі. І буду мати за честь працювати в такому закладі з такою кількістю особливих дітей. Це вкрай важливо. Буду продовжувати формувати культ знань, мотивувати бажання дітей вчитися, а вчителів спонукати до вершин сучасної освіти та вважати партнерство запорукою успіху. Нині на активному етапі активне впровадження реформи НУШ. Тому однією з важливих завдань є підвищувати рейтинг складання учнями Д П А та Ен Ем Те. Чому? Тому що високий рівень знань – це запорука їхнього вступу до професійно-технічних закладів, ну і, відповідно, потім до вищих навчальних закладів. А обравши там, е, е, взявши собі професію, е, вони повертаються в рідне місто. Для чого? Для відбудови, для розвитку і для процвітання нашого міста. Звісно ж, змінювати матеріально-технічну базу закладу. Нині необхідно, окрім основних занять, розвивати гурткову роботу. Серед напрямів такі, які вже за десять років будуть одними з найзатребуванішими на ринку праці. Серед цих напрямів це керування безпілотними літальними апаратами, три де-моделювання, інформаційні технології, кібербезпека. Берегти в колективі дух командної єдності, взаєморозуміння та взаємопідтримки. Я вважаю, що у цьому наша сила. Усі ці, як першочергові, так і багато інших цілей та проєктів маю на меті. Наприклад, співпраця з громадськими організаціями, впровадження мережевої форми навчання, що дасть закладу реальний інструмент для взаємодії із закладами культури та спорту, поглибленого вивчення окремих навчальних предметів. І тут, звісно, про роль англійської мови у найближчому майбутньому кожен з вас знає. Патріотично-виховна робота у вас титанічна, тому, звісно, її потрібно продовжувати і підтримувати. Праця колективу має бути оцінена громадськістю, тому важливим аспектом є втілення е, такої, хоча вона у вас є, про висвітлення на будь-яких, на сайті школи в першу чергу, в соціальних мережах, щоб про роботу колективу знали.
І мали можливість долучатися. Я комунікабельна, володію організаторськими здібностями, ініціативна та наполеглива, не зупиняюсь перед труднощами, відкрита до змін і умію адаптуватись до нових умов. Мобільна. А мені важлива подальша доля молодого покоління, і тому я сповнена рішучості та бажання зробити все можливе для покращення розвитку системи загальної середньої освіти. Та, найголовніше, я відкрита для перспективних ідей та пропозицій, для їх втілення, відкрита для комунікації, а це означає, що все можна обговорити, про все можна домовитись, усе вирішити на користь закладу та учасникам освітнього процесу. Я дякую вам за увагу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Будь ласка, запитання до Юлії Олександрівни.
У мене є запитання. Чи є у вас досвід е, роботи в осві... міжнародних освітніх проєктах? І чи плануєте ви як директорка цього закладу е, втілювати освітні проекти міжнародні в нашій школі?
Так. Я співпрацюю з фондом, громадським фондом Житомира, де Жанни Соловйової, якщо ви знаєте, і обдаровані діти і їздять за кордони. Це не настільки, ну, освітня, звісно, освітні, в рамках освітнього і процесу, да, діти знайомляться з освітніми закладами. Тобто я була особисто, да, в подібних поїздках, тобто особисто знаю, як то. Діти знайомляться з країнами, діти знайомляться з закладами, можливо, вибирають собі заклади для навчання, з цією метою були організовані поїздки. Це перше ваше запитання, і, перепрошую, можете повторити друге?
Чи плануєте ви на посаді директорки впроваджувати освітні програми міжнародні саме в школі?
Дуже хотілося би, тому що коли дітей бачиш захопленими очима, коли вони приїжджають і діляться своїми враженнями, коли вони дізнаються багато цікавого не по телевізору, не по тіктоку, а бачачи своїми очима, це дорого коштує. Тому, звісно, як все можливе, що буде залежати від мене, як від директора ліцею, я зроблю.
Дякую.
Але по законодавству це не можна.
Є особлива програма, затверджена Міністерством освіти. Хочете іноземних процесів, треба їхати вчитися за кордоном.
Дякую, я за вас проголосую на наступних виборах.
Ми будемо це робити в рамках екскурсійної. Ще, будь ласка.